Вітаю вас, друзі! От живеш ти собі нормальним життям, нічого не очікуючи, нічого не порушуючи, і тут тобі приходить лист, як оце і мені прийшов лист від коменди поліції в Кракові. Що ж я зробив? За що ж мені прийшов такий лист? Ви просто будете, друзі, в шоці, але хочу вам сказати, що я не один такий. І саме такі історії, якщо з вами можуть статися, то вони можуть вплинути в подальшому на все ваше проживання та легальне перебування на території Польщі і також на території Європейського Союзу та Шенгенської зони. Чому? Зараз ви зрозумієте. Також я хочу вам сказати, друзі, щоб не пропускати наступні випуски, прошу вас підписатися на канал, втиснути вподобайку цьому відео, щоб більше наших громадян дізналося цю історію. І так, друзі, минулого четверга або ж середи, я вже точно не пам'ятаю, я отримав листа про те, що компанія, яка, в якої я лізингую авто, вона просить удоступнити дані. Тобто, якщо ви побачите, друзі, на скріншоті, який я зробив для вас, щоб ви побачили цього листа безпосередньо, то тут команда поліції на вулиці Щельців, шістнадцять в Кракові просить подати дані водія, який в той день, а саме тут написано дев'ятого нуль сьомого двадцять третього о годині п'ятнадцятій сорок п'ять був на такій-то машині на вулиці Люблянська, шістнадцять А з таким-то, наприклад, номером реєстраційним, як тут зазначений, подати дані, хто ж це такий був. Також, друзі, коли я вже дізнався, де це сталося, це була заправка, і, звісно ж, я вже міг здогадуватися, що це було. Я почав перевіряти абсолютно по всіх своїх картах, що я тоді робив і що я там купував. І, на жаль, не міг знайти на всіх своїх польських картах. Як пізніше виявилося, я розраховувався українською картою, бо це також можна зробити. Ну і, звісно ж, це заправка відразу біля нашого офісу. Ну і, звісно ж, я пішов туди дізнатися, в чому проблема. Ну і, як виявилося, друзі, перед цим я ще вирішив зателефонувати до поліції, дізнатися, що ж це діється. Що ж це за артикул сто дев'ятнадцять, параграф перший Кримінального кодексу. І як виявилося, друзі, що це крадіжка. І за це може бути мандат до п'ятисот злотих, ну або ж позбавлення волі на якийсь термін. І звісно ж, друзі, я домовився із працівником поліції на завтра, тобто вже це тоді була п'ятниця, про зустріч на тринадцяту нуль нуль. І звісно ж, я вже пішов на стацію для того, щоб оплатити, що я винен там був. Тому що, якщо ми подивимося на оцей артикул сто дев'ятнадцятий, там є пункт третій ще, що якщо я покрив всю суму, яку ніби повинен був покрити, що я вкрав, то тоді до мене жодних претензій не буде. Але чи виставили мені мандат?
І цей мандат міг би вплинути в подальшому на подачу для отримання карти побиту, а я в даному випадку в листопаді подаюся на сталий побит, тому мені це аж ніяк не пасувало, що я отримав мандат за крадіжку. Тобто присвоєння чогось, що мені не, не належить. І звісно ж, я не міг зрозуміти, за що мені взагалі е, от ця заправка виставила такий лист щастя. Коли я туди пішов, ми відразу зустрілися з керівником, де він сказав, що такого-то числа невисокий хлопець в коротких шортах, з чорним волоссям, в окулярах прийшов на заправку, купив напій, але перед цим ще заправився, підійшов розрахуватися, за напій заплатив, а за паливо не заплатив. Хоча, друзі, щоб ви розуміли, я завжди плачу телефоном. І, звісно ж, я сказав, що я заправився там з другої колонки і також за напій. Ну і, звісно ж, приклав телефон і пішов собі далі. Я ніколи не дивлюся, майже ніколи, тому що інколи я дивлюся, скільки я заплатив, якщо це суми великі, але там була сума лише сто тридцять чотири злотих. Тобто шість злотих був напій, от скріншот я теж вам додам, і остальне було паливо. Ну і звісно ж, я собі ні в чому не бувало, поїхав. І після цього ще, друзі, я не один раз приходив на цю станцію і заправлятися приїжджав, і купувати щось. Ніхто мені нічого не казав. Ну і звісно ж, друзі, я проплатив всю суму, оплачувати можна було лише готівкою. І наступне, друзі, вони мені видрукували підтвердження, що я оплатив всю суму, яку був винен. Звісно ж, друзі, як ви думаєте в цій ситуації, хто міг бути винним? Тому що, як мені сказали в поліції, обов'язком кожного громадянина є повідомлення того, що він заправлявся або ж заправився на даній колонці. Якщо ви цього не зробите, то у вас буде такий же самий лист щастя, як у мене. І таких справ, друзі, як мені показав директор е, цієї стації палів, цієї заправки, там от така папка із такими ж самими справами, як у мене. Але, щоб ви розуміли, якщо ви виїдете в Україну і вам такий лист теж прийде, то буде трудно, тому що хтось, хто є власником цього автомобіля, на якому ви їздили, буде змушений заплатити цей штраф. Ну а ви пізніше в майбутньому, якщо повідомлять, що це ви були, ви потім можете отримати проблеми, поки не заплатите цей штраф, невідомо який. Тому що от зараз я вам розкажу, що мені сказали пізніше в поліції на другий день, коли я вже прийшов з тим рахунком, який я оплатив. Ви також можете його побачити, я прикріпляю його скріншотом. І можу вам сказати, що прийшовши туди, я ще перед цим дізнався, що мені може бути за це. І я дізнався, що може бути мандат плюс двадцять злотих, або ж може бути поучення, тобто попередження. Ну і звісно ж, я вже знав, що говорити, і перед цим я проконсультувався з людьми, які вже мали подібні справи. Ну і звісно ж, мене прослухали, тобто вислухали. Я заповнив всі дані свого місця проживання і, звісно ж, місце, де я проживаю в Кракові, всі свої контактні дані. Ну і я отримав поучення, тобто попередження. І саме через отаку просту проблему я отримав сто тридцять чотири злотих, які мав раніше заплатити, і ще й компанія, в якої я лізингую авто, ще й їй потрібно за посередництво того, що вони надали мої дані, ще шістдесят злотих плюс-мінус заплатити. Тобто в сумі через не мою проблему, тому що я сказав, з якої я, з якої я з колонки заправився, я отримав проблеми. І те, що касир міг не почути мене, це не означає, що це моя вина. Але уявіть собі, що ви десь були в іншій країні, повернулись, ну, на відпочинку були, і повернулись до Польщі, і у вас та ж сама ситуація. І вам звідти лист приходить. Ви уявляєте, що вам треба буде їхати туди, щоб до поліції спочатку, і також, наприклад, до заправки, розрахуватися там, потім до поліції, і це все у вас займе як купу часу, так і купу нервів. Тому обов'язково, друзі, перевіряйте, будь ласка, чи ви оплатили дану покупку повністю, або ж беріть із собою чек для того, щоб звірити всі дані. Тому що у вас такий самий випадок може статися, як зі мною, і це досить неприємна ситуація, адже ти не знаєш, що тобі думати, що в поліції говорити. А для тих, хто йде перший раз в поліцію, це взагалі, напевно, шок. Коли я туди прийшов, там ще була якась нарада, і виходить п'ятдесят поліціянтів, ну, тебе це трошки страшить, напевно. Ну, але я ж не з тих. Ну і, звісно ж, я сподіваюся, що вам ця історія допоможе врятуватися в майбутньому від проблем в Польщі, а особливо, коли ви заправляєтеся на заправці і у вас випадково, наприклад, не взяли гроші за це, коли ви платили картою. Підписуйтесь на канал, побачимося вже в наступному випуску.